Добрий раночок. Ось і настав той день, коли ми починаємо робити вже в себе на площадці щось. Оце сьогодні у нас така задача. Оце все з цієї площадки потрібно обрати, вивезти. Отака сьогодні буде цікава робота. Оце, щоб нам це все звільнити. Ось так. І оце все отам, всю цю площадку звільнити, підготувати під укладання. Оцю площадку і оцю площадку. Це буде в нас площадка під товар. Там подивимось, як це все сьогодні буде. Я думаю, на протязі дня будемо спостерігати за цим усім. Ну що, давайте починати.